Понад чотирнадцять з половиною мільйонів українців залишили свої домівки після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Понад вісім тисяч з них – студенти вишів. Це третина довоєнного населення і найбільше переміщення людей в Європі з часів Другої світової війни.
Ми маємо величезний рівень міграції з України. За даними О О Н, виїхало із України саме зафіксовано, а не депортовано Російською Федерацією близько дев'яти мільйонів.
Ми ще не беремо тих, що до того жили за кордоном, це також близько семи мільйонів, а ще неофіційні дані, ми отримуємо страшну цифру більше п'ятнадцяти мільйонів.
Як заохотити цих українців повернутися додому? Відповідь на це питання знайшли студенти факультету соціології та права Київської політехніки, розробили унікальну програму з репатріації. Репатріація – повернення на батьківщину з поновленням їх громадянських прав військовополонених та цивільних осіб, які під час війни опинилися за межами своєї країни та перебували тривалий час поза батьківщиною. Особливого політичного змісту набув термін репатріація стосовно повернення політичних емігрантів до країни їх походження. Репатріацією також може називатися добровільне повернення емігрантів до своєї батьківщини.
Репатріація – це процес, коли держава збирається та організовано повертає своїх громадян, запроваджуючи певну політику. Нам необхідно повертати людей, аби підіймати власну економіку і піднімати певним чином демографічні показники.
Вдалі схеми репатріації працюють в багатьох країнах, зокрема Польщі та Ізраїлі. Усім, хто повернувся, там виплачують фінансову допомогу чи надають пільги. Для України це поки задача з невідомим. Тож студенти ка пе і взялися її розв'язати.
Україна взагалі не мала подібного досвіду до цього. Відповідно, необхідно протоптувати цю доріжку з нуля.
Ми вирішили сфокусуватися на тому, як ми саме заохотимо громадян повернутися, зробити е, такий анонс великий, щоб люди е, взагалі знали, що їх тут чекають.
КПІшники врахували закордонні досвіди, перенесли на наше суспільство і розробили власний унікальний план повернення громадян. Розробити форму для заповнення кожному репатріанту, скласти перелік затребуваних професій для відбудови України, залучити репатріантів до проєкту «Армія відновлення» з погодинною оплатою в кінці кожного дня, запровадити програми перекваліфікації та підвищення кваліфікації, організувати мобільні поселення для тимчасового проживання, створити чергу на безкоштовне отримання постійного житла для тих, хто його втратив, та дати можливість піднятись у черзі у разі залучення репатріанта до відбудови країни, покращити механізм переведення з іноземного вишу та надати бюджетне місце для студентів зі зруйнованих територій з помісячним контролем успішності.
Це вперше не тільки в ка пе і, а загалом в Україні. Цей проєкт був обраний самостійно студентами.
Національне агентство з державної служби обрало мою методику навчання як найкращу в Україні з підготовки державних службовців. Головне, щоб вони навчились бути управлінцями, не були байдужими до всього, що нас оточує. І на цьому проєкті ми бачимо, що вони, їм не байдуже до України і не байдуже до свого народу.
Дмитро Сапко для ка пе і Медіа.